Бюджетів, призначених на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання доріг комунальної власності, отриманих у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Це якраз одно із тих питань, що піднімав Богля. Це є ті кошти, які забрали. Повірте мені, у дві тисячі, у тридцятого грудня я особисто дзвонив до нашого начальника управління е, чи відділення Виноградівського казначейства, до Світлани Михайлівни, щоб вона не робила такі речі. Ну, можливо, це було трошки емоцій, я визнаю. Можливо, десь було трохи, але це, по суті, крадіжка наших з вами грошей. Це не ті гроші, які прийшли нам з бюджету, це і ті гроші, які наші водії заплатили на заправці за бензин, які їздили по наших дорогах розбитих, за які ніхто не несе ніякої відповідальності. І ці гроші одним розчерком пера були забрані, всі субвенції, які залишалися, які акумулювали сільські ради. У дві тисячі дванадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому році поверх п'ять, майже п'ять мільйонів сто тисяч гривень було забрано і повернуто в бюджет. Без попереджень, без тих усіх ем, необхідних рішень, які є. Відповідно до тих документів, які я вам мушу зачитати, тому що мене це дуже болить. І ми, е, замість того, щоб тут сваритися і розказувати, що районна рада, а що сільські ради, нам би треба об'єднатися над тим, щоб повернути ті кошти, які наші є. Відповідно до статті п'ятдесят сьомої, пункт два, написано: на кінець бюджетного періоду центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів, зберігає залишки коштів на рахунках спеціального фонду державного бюджету щодо субвенцій і спеціального фонду державного бюджету на рахунках спеціального фонду місцевих бюджетів для покриття відповідних витрат у наступному бюджеті періоді з урахуванням їх цільового призначення. Тобто це говорить про те, що ті кошти, які йшли, залишалися. З дванадцятого на тринадцяте, з тринадцятого на чотирнадцяте, і навіть уряд Азарова, по суті, який на сьогоднішній день є злочинним, так як він оголошений в міждержавний розшук, не забирав ці кошти з нашого бюджету. А тепер уряд наш забрав ці гроші, наші гроші. Мене це питання обурило. Але мене обурив і другий факт. тридцять першого грудня я просив офіційний лист від Світлани Михайлівни, щоб вона мені дала лист, за рахунок яких, якого документу вона ці кошти списала і повернула в державний бюджет. Вона мені не схотіла віддати. Тому я попросив і на постійній комісії з питань освіти, з питань промисловості, з питань бюджету, на координаційній раді, на президії, щоб це питання внести в порядок денний. І я прошу Світлану Михайлівну вийти і пояснити причину своєї поведінки і тих дій, що вона зробила.
Шановні депутати, шановні запрошуючі.
Як, як вам відомо, орган казначейства керується у своїй роботі Конституцією, законом України, іншими нормативними документами, рішеннями органів місцевого самоврядування. Як ви знаєте, тридцятого числа, бо ви вже всі відчули, було піднято в автоматичному режимі субвенція, яка була надана з державного бюджету місцевим бюджетам на утримання, реконструкцію, будівництво доріг, вулиць комунальної власності. На підставі прийнятого закону про державний бюджет на п'ятнадцятий рік відсутні були від, прийнятим двадцять дев'ятого грудня відсутньо на поточний бюджетний період бюджетні призначення. Відповідно до пункту два статті сорок сім, як Олег Вікторович зачитав, піднімаються всі кошти наверх, звідки були видані. Це наша робота, і я її не мала ні права не виконати.
Скажіть мені, будь ласка, чому у дванадцятому році не забрали в тринадцятому, а забрали в чотирнадцятому році?
Тому що на, у державному бюджеті на дванадцятий, на тринадцятий і на чотирнадцятий рік були бюджетні призначення на проведення відповідних заходів.
Ні у кого нема запитань. Скажіть мені, Світлана Михайлівна, будь ласка, є закон України про статус депутатів місцевих рад, де чітко пише, депутат місцевої ради на території відповідної ради має право на невідкладний прийом посадовими особами, незалежно від форм власності, розташованих на території відповідної ради з питань депутатської діяльності. Це питання депутатської діяльності, кошти на утримання доріг комунальної власності. Чому ви не порушили закон, чому ви не надали відповідь? Є закон другий про засади запобігання і протидії корупції, де особам, зазначеним в пунктах першої третьої частини першої статті цього закону, забороняється відмовляти фізичним або юридичним особам в інформації, надання якої цим фізичним або юридичним особам передбачено законом.
Олег Вікторович, я не відмовила, я зіслалася на...
Чому ви відмовилися подати той лист? Ви мені і на сьогоднішній день лист не надали. На сьогоднішній день вчора Світлана Михайлівна лист принесла до Юдіти Оттіни, а мені так офіційно не надали. Вибачте мені, мене обурює.
Ну, я не офіційно дала.
Якщо ви мене не поважаєте, це є ваше право. Але ви поважаєте голову районної ради, незалежно від прізвища. Якщо ми просимо питання, що дайте нам на цей лист, щоб ми могли підготувати відповідне звернення і зреагувати на, по суті, ну, злочинні дії влади центральної, яка забирає наші з вами кошти, рідні кошти, зароблені, кревно зароблені. І ви не хочете це робити.
Олег Вікторович, я виконавець.
Ви порушуєте закон.
Згідно закону про державний бюджет і бюджетний кодекс України.
Я два листа відправив. На перший лист була мені дана відписка, на другий лист мені навіть відповіді не було.
Довіру чи недовіру ми не можемо. Шановні депутати, повірте мені, мене це дуже болить, тому що це, це наші з вами дороги, це ті дороги, по яким ми їздимо. Я не хочу говорити зараз, але є е, Шаланки, є Дяково, Неветленфоло, є Пушкіново, де дороги не ремонтувалися протягом п'яти років. Жодна з доріг не ремонтувалася. І ми зараз просто так віддамо кошти.
В державному бюджеті на відповідні роки були заплановані кошти.
За тринадцятий рік, я би вас розумів, би, якщо ви за чотирнадцятий рік відправили би обратно, я ще вас розумів би. Або дванадцятий рік, тринадцятий рік, придержувати всі кошти у, у вас, і ви не пропускаєте всі гроші, то це не розуміло для мене.
Всі кошти забр- забрані з усієї України. З усієї.
Шановні депутати, тут питання стоїть, дороги – це саме наше болюче питання. Я виношу на ваш розгляд проект рішення, прошу послухати буквально. Це, по суті, це є проміжуточний проект рішення і, е, думаю, на слідуючій сесії ми повернемося. Відповідно до статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад, статті шістнадцять Закону України про засади запобігання і протидії корупції районна рада вирішила інформацію начальника управління Державної казначейської служби України в Виноградівському районі Закарпатської області взяти до відома, вказати начальнику управління Державної казначейської служби України в Виноградівському районі на неприпустимість порушення законодавства України щодо надання інформації, право на яку передбачено законом України про статус депутатів місцевих рад. Доручити фінансовому управлінню Виноградівської районної державної адміністрації підготувати звернення до суб'єктів законодавчої ініціативи щодо повернення коштів, накопичених у місцевих бюджетах на реконструкцію, ремонт та утримання доріг місцевого значення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань ринкових відносин, планування бюджету, фінансів та контролю за проведенням приватизації. Такий проект рішення. Доцільність обіймання посади, ну, давайте спочатку поки що дамо попередження. Ну, це не наше питання, ми не приймали її на роботу і не звільняємо. Тому зараз поки що обмежимося цим. У мене є пропозиція така. Приймається? Зауваження до проекту рішення, пропозиції? Хто за те, що... Ну, давайте вже ми проголосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято.